Вітаю тебе, мій маленький друже, і запрошую до цікавого світу живої природи. Хочу розповісти тобі про лисичку. Лисичка є однією з найвідоміших тваринок. Вона є близьким родичем вовків і собак. Разом з ними відноситься до сімейства псових. Лисичку відрізняє витягнуте витончене тіло, подовжена мордочка, загострені вушка і пухнастий хвіст. Великі витягнуті вуха допомагають лисицям вловлювати звуки, а довгий пухнастий хвіст допомагає зберігати рівновагу під час бігу і захищає від холоду. На особливу увагу заслуговує лисяча шуба, пишна, красива, шерсть лисиць найчастіше має жовтий, пісочний або рудий колір. Влітку лисиця ліняє, а до зими у неї виростає нова шерсть. Густа і пишна, необхідна для захисту від холоду. Зимова шерстка у лисички довга, красива, і хвіст у лисиць дуже красивий, довгий до шістдесяти сантиметрів, пухнастий, завжди з білим кінчиком. Лисиць можна зустріти по всій північній півкулі землі, навіть в Північній Африці. Вони риють собі нори з декількома входами-виходами і підземними тунелями. Іноді займають чужі оселі, наприклад, нори барсуків. Тут вони виводять потомство і ховаються від небезпеки. За даними вчених, взагалом є дванадцять видів лисиць, які відрізняються розміром, кольором шерсті та місцем проживання. А жити вони можуть будь-де – в лісах, в горах, в пустелях, за полярним колом, в селах чи містах. Бувають лисички чорні, сірі, білі та руденькі. Та найпоширенішим видом в Україні та Європі є саме руда лисиця, про яку складають казки, легенди, оповідання, пісні. Залежно від виду, лисиці мають різні розміри. Зазвичай вони важать до десяти кілограмів, тобто її розмір можна порівняти з середньою собакою. Їдять вони практично все, частіше полюють на птахів, жаб, ящірок, дрібних тваринок. Прийнято вважати улюбленою їжею лисиць є зайці. Але це не зовсім так. Через свої короткі лапи їй важко наздогнати зайця, хоча лисиця здатна розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину. Вона не може довго переслідувати здобич. Крім гризунів і зайців, лисичка любить поласувати птахами, яйцями, плодами і ягодами. До речі, Винищуючи гризунів і жуків, лисиця приносить велику користь сільському господарству. Лисиці хороші батьки, вони все роблять удвох, риють нору, ростять потомство, добувають їжу. Лисичка не лише хитра, як у казках, а ще й запаслива. Вона часто ховає їжу, щоб потім з'їсти. Лисиці в основному активні вночі. Тривалість життя лисиці в дикій природі невелика, приблизно до трьох років. А в неволі тварина може прожити навіть до десяти років. Лисиця добре бачить вночі. Вони є вправними мисливцями. Слух у лисиць унікальний, відмінний. Вона може за сотню кроків почути шорхіт миші в норі. Під шаром снігу завдовжки метр, помах крил і рух зайця. Її великі вуха, як локатори. Кожного року на початку весни в норі народжується п'ять-сім цуценят. Дитинчата лисиці народжуються сліпими, беззубими і глухими. Але через два тижні вони починають бачити, чути і гавкати. Мама лисиця готує дитинчат молоком. Поступово батьки, тато лис, мама лисиця привчає лисенят до полювання і харчування м'ясною їжею. Дітки, а скажіть, чому у всіх казках лисиця кмітлива, хитра і підступна, спритна і розумна? Так, все вірно, тому що вона в дійсності така і є. Можна тільки дивуватися, як цей звір вміє заплутувати сліди, обманювати дичину, прикидатися і хитрувати. Хоча не варто лисиці приписувати якісь неймовірні здібності. Розум і хитрість – це всього лише звіриний інстинкт, яким її наділила природа, щоб лисичка змогла вижити. Ось така руда лисичка. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей!